Відеоспостереження – це не тільки про безпеку 24/7, але й піклування про маленьких пухнастих друзів. У багатьох з нас є маленький улюбленець, який чекає вдома з відданим серцем та дуже сумує. А тепер уявіть, ви можете бачити, чути і навіть говорити з ним, коли вас немає поруч. І це можливо вже сьогодні з розумним рішенням від GreenVision. Вони не просто годують, а ще й стежать за вашим улюбленцем у реальному часі. Це справжнє рішення для власників маленьких улюбленців. Розумний диспенсер від GreenVision T980 із вбудованим відеоспостереженням. Це не просто гаджет, а інтерактивний помічник, який годує, розважає і дозволяє вам стежити за улюбленцем у реальному часі, де б ви не були – в сусідній кімнаті, на роботі чи навіть за сотні кілометрів у відпустці. Як він працює? Диспенсер розкидує сухий корм, змушуючи улюбленця гратися та рухатись. А ви спостерігаєте через камеру прямо на екрані смартфона. Вбудована камера з кутом огляду 130 градусів та інфрачервоним підсвічуванням забезпечує чітку картинку навіть у темряві. Тож ви завжди бачите, чим займається ваш пухнастик. Диспенсер від GreenVision – ідеальне рішення для сучасних власників, хто хоче бути поруч, навіть на відстані. Ви керуєте подачею корму, спілкуєтесь голосом, отримуєте сповіщення і навіть селфі та відео. Подаруйте цікаву розвагу та надійний нагляд хвостатому другу. Він оцінить. Наступна зірка огляду від GreenVision – автоматична годівниця V86 із вбудованою камерою для відеоспостереження. Це вже не просто зручність, це турбота на рівні смарт-гаджета з можливістю контролювати в режимі реального часу. Програмується до 8 годувань на день. Ви обираєте час подачі та розмір порції від 5 до 200 грамів. Наймиліше, що ви можете не лише спостерігати за своїм улюбленцем через додаток, а й поговорити з ним, щоб він відчував вашу присутність навіть тоді, коли вас немає вдома. Годівниця працює як від розетки, так і від батарейок, що дає впевненість маленькому другу про своєчасне отримання свого корму, незважаючи, де знаходитесь ви. Живучи в сучасному ритмі, ми, на жаль, приділяємо мало часу нашим маленьким улюбленцям. Відеоспостереження від GreenVision – це автоматичне рішення, що допомагають контролювати та бачити більше, а наразі ще й зробити життя улюбленця цікавішим, а ваше спокійнішим. Обирайте турботу, обирайте комфорт, обирайте GreenVision, і ваш хвостатий друг завжди буде під наглядом і нагодований. Посилання на обидва товари залишаємо під відео. Підписуйтесь, якщо любите своїх пухнастиків і хочете бачити більше розумних рішень для дому. До зустрічі і нехай ваш улюбленець завжди буде нагодований.